Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас середа. Е, Катати буду п'ять годин. Дуже пізно виїхав, тому що дуже багато справ м, домашніх, так сказати. Е, вот, подивимося, скільки можна буде заробити за п'ять годин в таксі в середу. По коефіцієнтам, що у нас є. Трошки горить центр. Вот, трошки горить центр. Поэтому я вже взяв таке замовлення по бізнесу і мчу в центр ловити прайми. Завершив я це замовлення по бізнесу, дали мені чотириста гривень. Вот. Приїхав в центр, ну, якби, як обычно, коли ти не в центрі, коефіцієнти горять. Коли ти в центрі, якби, ну, вони є, але вони слабенькі. Вот, поэтому поеду ближе к центру, подивлюсь, що там, може, словлю щось інтересненьке по прайму. Привіт, Ютуб. Трохи лайва. Значить, е, зараз буду кататися на вейку і трохи покажу е, всякі трюки, що, що, ми, що ми там робимо з Стьопою. Е, вот така у нас тут обстановочка. Надо трохи пройтися туди, на бережок. Ну, возьму вас з собою трохи подивитись. Просили лайву, вот вам, пожалуйста, ось вам лайв. Ось така тут обстановочка. Може, хто ніколи не був. Це вейк-парк. Отак от називається. Бачите? Сентоза. Можете подивитися. Такая у нас тут обстановочка получается. Тут мы катаемся. Тут тоже мы катаемся. Переодеваемся. Вот. Два часа тренировок.
А у него получится.
Завершив кататися. Вот. Е, тут відос, зараз вам покажу, як я перший раз став з трампліна делать сальто. Вот. Е, коряво, конечно, получилось, но це моя перша спроба, так що якщо буду далі кататися, вона більш-менш вже буде виходити. Тому отак будні проходять.
Ну да, потихоньку.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Да. Спешим. Здравствуйте.
Здравствуйте.
У вас все хорошо? А я не зак...
Закрыли. Там стоят доводчики.
Все хорошо, говорю.
Пожалуйста.
Спасибо вам большое.
Хорошего вечера.
Вечера.
Взаимно. Значить, е, приїхав я в центр і сла- спочатку словив заказ такий ось по прайму за п'ятсот гривень. Ну, якби, <laughs> його відмінили. Ну, стандарт, база. Вот. І от по, по, по центру, получается, такий ось трошки заказ зробив быстренько. Минут сім. Плюс-мінус.
Спасибо.
Доброго вечера.
Добрый вечер. Вы открываете, потому что не умеете открывать дверь?
Да, вы умеете?
Умею.
Все супер. <laughs> Ну, я так, знаете, на всякий случай.
Ну, я, в принципе, не, не обиделась. Она открывается тяжело, поэтому я...
И закрывается легко. То есть там доводчики стоят.
Да я бы не сказала, что легко. Ну, или у вас не гупает так сильно.
Не, у меня доводчики стоят, они сами закроются.
А, как по мне, так лучше, лучше открывать, чем закрывать с таким звуком. Это ж вообще не обратила внимания, как он закрывается.
Можно попробовать хотите.
Нет.
Можно. Пробуйте. Легенько.
Ага.
Слышно? Ну, она сама там дотянет, если что. Можно к музыке подключиться будете?
Нет, спасибо. Я что-то не своя.
Хорошо.
Но это все равно не, не
Кто?
э, все равно громко. Или то я так сильно нажала.
Ну вот, смотрите, сейчас. Все. Дверь закрыта.
А, то есть она сама закрывается.
Ну, а я ж вам о чем говорю, да. <laughs> Там доводчики стоят.
Вот это прикольная штука.
Да, пожалуйста.
Все, спасибо большое. Хорошего.
Хорошего вечера. Значить, історія. Е, в центрі горять коефіцієнти. У мене горить категорія бізнес і прайм. Я стояв минут двадцять, как бы по своїм фільтрам нічого не приходило. Ну, не по фільтрам, а просто по мінімальній ціні, як я хочу їхати по цим категоріям. Вот. Е, хоча б включив комфорт, добавив категорію комфорт, но поставив фільтра під прайм. Вот. І залетіло таке замовлення. Е, вот. То, що, ну, туго з замовленнями. Якщо включати одні категорії, как бы, Prime і бізнес, то есть оце все, що є в ефірі. Ну, то есть, нічого нема. І нічого немає по коефіцієнтам трошки. Е, да. <laughs> Ні, будні дні вони такі тухловаті. Ждем суботи, воскресіння, там трохи веселіше буде. І замовлень побільше, і якби я по, ча- по часам буду трохи більше працювати. І каса буде поцікавіше, ніж зараз.
Так. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Вечір.
Доброго вечора.
Все пролізло. Сідай.
Ох, дякую.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Все. Тримай.
Хочете до музики підключитись?
А, хочеш до музики підключитися?
Давай.
Хочу.
Давай. А в тебе кондиціонер не сів твій?
Сів.
Сів.
Зараз я чекаю.
In your eyes. Ой, пробачте. Ой, пробачте, ой, пробачте.
Ти що ти тут
Це навмисно.
Поверни, не встигнемо дослухати. Ну нащо ти так зробив? Промотай.
If I could.
А тут зупиняйтесь, ну, трошки так, щоб ми, ми там дойдемо, бо
Так, щоб вам було легко розвернутися.
Добре, дякую.
не, незручно буде. Дуже вам
Дякую вам.
Будь ласка, гарного вечора.
дякуємо. До побачення.
Побачення. Завершив таке замовлення по прайму. Чому я завжди пропоную музику? Тому що якби, е, це така психологічна штука. Тобто я розполагаю якби до себе, вони стають, е, клієнти, які за мною їдуть, стають біля, більш відкритими, і е, вірогідність того, що мені насиплять чаюху, вона росте. Вот. Поэтому, да, как бы, а почему бы не просто не поїхати з їхньою музикою? Тобто для мене це вообще, ну, чисто по кайфу. Е, без питань можу поїхати з музикою, тому що мені в коментах почали писати, типа, ти що, куди, куди музику? Ну, типа, начнуть вони наглеть. Ні, мені нравится. То есть, мені, то есть, я роблю те, що мені подобається. То есть, захотів включити музику, ну, запропонувати, то есть, пускай слухають вообще. І завдяки цьому мені насипають е, дуже часто чаюхи залишають. Вот. Ну, да, так. Пу-пу-пу, ну що то без заказу вообще я трохи в центр даже під'їхав поближе, ну, двадцять минут без заказу. Встаєш, нічого. Кстати, от, по, по локації я в Дніпрі, но по Теслі я десь Ліма якась. Десь гуляю в Теслі. Тобто просто тривога збилась на навігація.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Закрыла?
Да, да, там все хорошо, там до очі стоїть. Простояв трошки довгенько, щоб взяти замовлення таке ось за двісті. Е, прикольно, дали, ми їхали дуже, ну там п'ять кілометрів, їхали минути чотири. І мені чаюхи дали ще п'ятдесят гривень. Прикольно. Вот. І що хочу сказати, вже двадцять два нуль нуль. Заказів слабенько, коефіцієнтів немає. Е, взяв таке замовлення, от, по бізнесу. Як обично, на лівий берег. От. Як я люблю лівий берег. Зато хоч, ну, адекватна ціна. Тому зараз поїдемо на лівий, а далі любим способом, любим маневром будемо повертатися заново на правий берег. Е, оце замовлення сразу взяв по прайму, коли виконав по бізнесу. І Я підождав його вісім минут, йому позвонив, кажу, я вас жду, а він взяв трубку, положив і скасував, скасував замовлення. Ем, якби, а зараз одинадцята година, а я на лівому нахожусь, і я просто так от потеряв час. Ну, как би, самі останні години перед комендантською, вони самі важливі, тому що, якби, е, як- якраз в ці години робиться каса. Е, тому, якби, блокуємо цього чоловіка, закидаю в чорний список і, якби, е, надіюсь, ми більше ніколи не побачимося. Ну, ми і так не побачились, і в замовленні я його більше не побачив, тому що, ну, так, так це не робиться. Так, трохи вас покатаю по брусчаточці, пускай вас трохи поколихає. <laughs> Е, Значить, е, після, сразу після того за- скасованого замовлення я отримав е, такий ось заказ, і він мене відправив сразу на вокзал. Вот. Тепер я знаходжусь на правому берегу. Наш по годиннику у нас двадцять три нуль нуль, і, може бути, ще два заказика я успію якихось взяти таких смачненьких. Ну, не обіцяю, тому що е, коефіцієнтів немає. Вот. двадцять три нуль нуль, нема коефіцієнтів. Ну, блин, обидно, конечно. Э, ну, що поделать? Как бы катаем, чи ми возимо те, що є в наявності. Отак. Зловив Prime. тридцять секунд і їдемо. Добрый вечер.
Добре.
Братишка. Спасибо. Это сто процентов наш.
Пожалуйста.
Да, благодарю.
Хорошего вечера. На кнопочку нажимайте, все верно.
Взаимно. Сейчас, секундочку, я сейчас заберу.
Спасибо. Виконав таке замовлення по прайму. І, як обично, ну, по праймі е, очікування п'ять хвилин. І я підождав вісім хвилин, вони стояли там, ну, все бухі люди стояли, обнімалися, прощалися. Під комендантську годину. Я ж так люблю ось ожидати, щоб потім е, дуже спішити додому. Просто обожнюю. Вот. Пу-пу-пу. Завершив таке замовлення. Вот. Ну, значить, що, на годиннику вже двадцять три п'ятдесят, вот, двадцять три сорок дев'ять. Закази там якісь є, але вони мені не по путі, тому ось вам мост. Пожалуйста, їду пустий додому. Я завершив на сьогодні кататися. Що можу сказати по виконаним замовленням? Значить, зробив я вісім замовлень за це все время. Ну, то есть, дуже багато простоя. Ну, це будні дні, вони такі кислі, звісно.
Е, значить, середня вартість двадцять сім, ужас, ужас, кошмар. Було дві відміни, тобто одна відміна по прайму просто відмінили за п'ятсот, і друга відміна по прайму теж, я коли вже приїхав, вісім минут підождав, получив компенсацію тридцять гривень, ну, під комендантську воно того не стоило. В общем, таку суму накатав, то еле-еле дві тисячі зробив чистими. Ну, слабовато, що скажу. Е, тому такі дні теж бувають, ждемо вихідних, на вихідних должен бути розрив. Тому, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково зробіть підписочку на канал, поставте лайк, напишіть мені коментарі і побачимося в наступному відео.